Значить, там ваше місцеве С Б У послало мене сюди з'ясувати, чого тут не відбуваються вибори, бо ніби там їм дійшла інформація, що тут вивісили прапор Д Н Р, вже Україну не визнають, і все це підтримує сільський голова.
Боже мій, га? Угу.
Ну, я приїхав, прапор Д Н Р, Д Н Р не висить, слава Богу, наш прапор висить.
Прапор України і на сільській раді, і на виборчій дільниці прапор.
Висить. Тоді ви, може, поясніть нам, чого не відбувається. В принципі, ми вже все знаємо, але ще з перших уст ви ж все ж таки голова і
Угу, угу. Добре, добре, я все розкажу. Значить, наша дільнича комісія не сформована тому, що окружна виборча комісія не сформувала її. В ос- В основному причина, е, ми дали е, одинадцять кандидатур для роботи в окружній виборчій кі- е, комісії по дільниці сто тридцять триста сорок п'ять. Ну, з цих одинадцяти осіб тільки три увійшло е, до виборчі, три особи увійшло до цієї комісії.
Чоловіки.
Це Корхова, Олійник, да, із цих, що ми давали.
тих, які ви дали.
Олійник і третій.
Колос. Колос Марина.
І Колос Марина, це секретар комісії. Значить, протягом цього часу ми з секретарем це питання держали на контролі. Ми дзвонили декілька разів, ми просили, внесіть зміни, те, друге, третє. Справа в тому, що по тим телефонам, які були напечатані проти кожного члена комісії, або не відповідали, або сказали, що я в- не маю ніякого відношення до цієї комісії, і я зовсім нічого про це не знаю. Но більшість телефони не відповідали. Друге, значить, е, адреса е, місця проживання членів комісії: село Зоряне, вулиця Богдана Хмельницького. У нас такої вулиці немає. Село Зоряне, вулиця Мічуріна. У нас такої вулиці немає. Село Зоряне, вулиця Побєди.
Молодіжна.
Немає. Вулиця Молодіжна є, але там у нас тільки п'ятнадцять будинків, а там ну, или сімнадцятий, или вісімнадцятий номер теж нема. Вулиця Нагорна, такого номера будинку в нас немає, такої людини немає. Так що тут, так, по-русски говоря, мертві душі.
Да.
Я перепрошую, а кто вам подал эти списки?
Оце. Е?
Кто вам предоставил такие списки?
Нам ці списки предоставила окружна виборча комісія. Скинула електронною поштою.
А де вона, а де вона знаходиться?
Якщо треба, я вам можу зараз їх роздрукувати. В Курахово. Зараз вона е, должна переїжджати в Новоселовку, але в Курахово там у них був е, їхній штаб.
Оце так. Вчора наш спеціаліст, секретар сільської ради, прочергувала тут. Я була до обіду, вона після обіду з секретарем дільничної комісії. Ось-ось нам скинуть е, заміну, щоб ми могли до вечора сформувати комісію і провести нормально
Комісії.
Ну, то есть фактически саботаж.
вибори.
Это можно назвать саботаж.
Да, да, одним словом, саботаж. Це комусь було на руку, щоб оце зробити.
То ви зі своєї сторони зробили все, що могли.
Ми зробили все.
Все, як бачите.
Як ви бачите, технічну сторону
Комісія? У вас не...
Все, все в нас.
ми забезпечили.
Наразі у вас немає комісії, немає бюлетенів навіть, нічого не
Нема
Нема.
заведено.
нічого, да, да.
Ні запрошень не було.
От вечором у п'ять часов вечора вони досиділи, нічого не дождалися. По телефону секретарю комісії з окружної позвонили, назвали три прізвища, оці люди будуть у вас у комісії. Наскільки ми знаємо по закону, є постанова комісії про внесення змін до, до членів комісії. Так? Он електронна пошта, будь ласка. Я сьогодні утром приїхала, пусто. До дванадцяти годин була тут, було пусто на електронці. Нічого, ясно, сьогодні вже день виборів, сьогодні ніхто нам нічого не скаже.
Зрозуміло. Ну, власне, тут до, до вас таких питань немає.
Ото так. Так, прошу. Ну, для того, щоб не крали, ми виставили прапор у студії.
Знімайте, бачите. Зоряне українське.
Да, зоряне українське. Так, сюди проходьте, будь ласка, тут у нас теж туалет, звісно, бідненький. Це я розкриваю, щоб видніше було. Сюди заходьте. Оце в нас депутатська кімната. Будь ласка, ми тут проводимо сесії, виконкоми.
Угу.
Якщо мало людей, там до двадцяти осіб, отак.
Ну, прапори.
Оце ми тут.
Тобто до нас не готувалися, але все як є.
Ні, все як є. Як висіло, так і висить. І...
Все, пані Олено, все зрозуміло.
Так що.
Дякуємо вам за те, що ви наша.
Це нам е, протестантська церква гуманітарну допомогу надавала, осталося шість пакуночків, не дополучили люди, будуть одержувати. У мене теж на столі прапорець український маленький стоїть.
Повісити від батальйону ОУН.
Дякуємо, да.